На ярмарок всіх закликаємо на ярмарок, завітайте до нас на ярмарок, кусайте калиту, будете смачний приз.
Починаючи із 7 ранку, цей юнак закликає викладачів та інших студентів долучитися до благодійного ярмарку.
Хто купляє, хто не купляє, але ми всіх стараємося залучити, щоб вони вносили якісь внески в наш, якби, благодійний ярмарок.
Подібна акція у Рівненській філії Європейського університету відбувається вже вдруге. Ініціатори заходу усі наїдки та напої приготували власноруч.
Всі бажаючі студенти та викладачі приносять різні вареники, випічку, різні коржики, тортики, хто що може, хто що хоче, хто які має таланти, кулінарні здібності і так далі. Потім це все виставляється, ми продаємо їх. Це все створює такий домашню атмосферу в університеті, допомагає студентам і викладачам об'єднатися, ось, і відчути смак свята.
Мета благодійного ярмарку – зібрати кошти для дитячого будинку «Малятко».
Ми самі це все організовували, ми робимо внески, так само вся студентська рада, і намагаємося якомога активніше взяти участь в цьому. Ми залучаємо всіх наших студентів, якомога активніше брати в цьому участь. Хочемо і їх якось організувати і зробити їм свято, і до цього зробити благодійний внесок в дитячий будинок.
Завдяки минулорічному ярмарку, а також пожертвуванням у скриньки благодійності, студентам вдалося зібрати близько 3000 гривень.
Із суттєвих подарунків такі були, це дитячий майданчик обладнали гойдалками для дітей. Значить, щороку ми купуємо їм дидактичні матеріали для розвитку дитини, фарби, папір, цукерки.
Цьогоріч організатори ярмарку сподіваються зібрати не меншу суму, аби влаштувати маленьким вихованцям дитбудинку «Малятко» справжнє свято. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».